Вітаємо, друзі! Сьогодні в нас на огляді наматрацник IDEIA ДАБЛ на чотирьох резинках супер щільний.
Наматрацник підвищеної щільності. Експериментальна модель. Наразі є тільки в одному розмірі сто шістдесят на двісті сантиметрів. Сірий колір виділяє модель серед нашого асортименту. Наматрацник наскрізно прошитий по всьому периметру. Наповнювач надійно зафіксований всередині, має щільність чотириста грам на метр квадратний. Це значно більше, ніж було у стьобаних наматрацниках нашого виробництва досі. Для того, щоб така товщина наповнювача не створювала парникового ефекту, в бокових швах йде повітропроникна три де сітка. Кріплення у цій моделі на гумках у кутках. Цей наматрацник без борта. Такий наматрацник підвищить комфортність сну, захистить матрац від бруду та пилу. Всі складові наматрацника антиалергенні. Якщо обсяг вашої пральної машини дозволяє, наматрацник можна прати в сучасній пральній машинці.
IDEIA. Добра ніч в кожну оселю.